12 січня о 2:30 ночі чотири кораблі ВМС США випустили крилаті ракети «Томагавк». Їхньою ціллю була територія Ємену, а саме ключові військові бази, склади постачання, позиції протиповітряної оборони та вузли зв'язку, що належать бойовикам-хуситам. Це було зроблено як відповідь за напади хуситів на торгові судна, які спричинили часткову блокаду Бабель-Мандебської протоки, через яку проходить близько 12% світового товарообігу. Паралельно здійснювалася атака з повітря. У бій вступили американські винищувачі F-18, що базувалися на авіаносці USS Eisenhower, а також чотири британські винищувачі Єврофайтер «Тайфун», які вилетіли з бази на Кіпрі за кілька годин до цього. Загалом тієї ночі було атаковано близько 70 цілей, розташованих у 28 різних точках на півночі Ємену. Невдовзі після події Білий дім оприлюднив спеціальну заяву президента Байдена, в якій зазначалося, що ці авіаудари стануть сигналом для хуситів. Сполучені Штати і їхні партнери не будуть миритися з атаками, які загрожують свободі судноплавства на одному з найважливіших торгівельних шляхів у світі. Президент США завершив свою заяву, пригрозивши новими атаками у випадку, якщо хусити не зрозуміють або проігнорують його послання. Як сталося, що менш ніж за 2 місяці хусити де-факто заблокували ключовий морський шлях, що з'єднує Європу та Азію? Яку роль відіграє Іран у діяльності хуситів? І найголовніше, чи покладе нещодавня атака США на Ємен кінець нападам хуситів, чи призведе лише до подальшої ескалації? Спробуємо розібратися. Вранці 7 жовтня 2023 року бойовики Хамас перетнули кордон, що відокремлює сектор Гази від Ізраїлю. В наступні години вони атакували кібуц і музичний фестиваль, що проходив неподалік. Того дня від рук бойовиків Хамасу загинуло понад 1100 осіб і ще 3000 отримали поранення. В той же час 247 осіб були захоплені і вивезені вглиб сектору Гази. Це був не лише найбільший напад в історії Хамасу, але й найкривавіший день в історії сучасної держави Ізраїль. Безпрецедентний масштаб атаки Хамасу також викликав безпрецедентну реакцію з боку Ізраїлю. Прем'єр-міністр Біньямін Нетаньяху заявив: «Це війна». Пізніше того ж дня військово-повітряні сили Ізраїлю почали наносити удару по сектору Газа. 300 тисяч ізраїльських резервістів були призвані до війська, а Генеральний штаб почав підготовку до входження в палестинський анклав. Але в той момент, коли перші ізраїльські солдати увійшли до Гази, війна між Хамасом та Ізраїлем переросла в ширше протистояння між, з одного боку, Америкою та Ізраїлем, а з іншого – Іраном і так званою віссю опору.
Вісь опору – це мережа проіранських збройних формувань, поширена по всьому Близькому Сходу, від Лівану до Сирії та від Іраку до Ємену. Одним із членів вісі опору є Хамас, тому коли почалися бойові дії з Ізраїлем, всі члени вісі стали на бік Хамасу в знак солідарності і почали погрожувати атаками на американські та ізраїльські об'єкти в регіоні. Одним з таких угруповувань був єменський рух хуситів. Рух хуситів, також відомий під назвою Ансар Аллах, тобто послідовники Аллаха, контролює північну частину Ємену, включно зі столицею країни Саною. Good Times Bad Times на своїх ресурсах висвітлював походження руху хуситів ще у 2022-му, і за більш детальною інформацією звертайтесь до цього матеріалу. Однак в якості вступу до теми варто сказати, що коріння хуситів сягає 90-х і пов'язане з організацією під назвою «Віруюча молодь». Спочатку вона займалася виключно релігійною діяльністю, але незабаром набула ознак політичного руху, що призвело до конфлікту з президентом Салехом. Між 2004 і 2010 роками урядові війська провели проти хуситів аж 6 великих наступальних операцій, проте їм так і не вдалося розбити сили бунтівників, які переховувалися в горах на півночі Ємену. Наприкінці 2011 року на хвилі протестів арабської весни президент Салех був повалений, а нова влада пообіцяла хуситам значні поступки і місце в новому уряді. Однак ці обіцянки так і не були виконані. Як наслідок, у 2014 році хусити вирішили повалити уряд і захопити владу силою. Протягом 4 місяців хусити пронеслися Єменом немов катком, захопивши столиці Сану, Таїз і увійшли в Аден, колишню столицю південного Ємену. Саме тоді, коли здавалося, що Аден впаде і хусити візьмуть всю країну під свій контроль, Саудівська Аравія приєдналася до боротьби, розпочавши військову кампанію в Ємені в березні 2015-го. Саудівці витіснили хуситів з Адена, але їхня інтервенція зрештою виявилася стратегічною помилкою. Хусити зберегли під своєю владою північну частину країни і, що ще важливіше, встановили дуже тісний контакт із Тегераном. Іранський корпус вартових ісламської революції почав масово постачати до Ємену зброю, в тому числі балістичні ракети і безпілотники, які невдовзі хусити почали використовувати для атак на об'єкти в глибині Саудівської Аравії. Спадкоємець саудівського престолу Мухаммед бін Салман, натхненник інтервенції в Ємені, змушений був визнати свою поразку. Ще у 2022 році саудівці та хусити підписали угоду про припинення вогню і розпочали мирні переговори. Вони просуваються повільно, проте поступово призводять до деескалації.
Отже, коли між Хамасом і Ізраїлем спалахнули бої, а американці почали стягувати підкріплення в регіон, в тому числі додаткові авіаносці, хусити не були обмежені бойовими діями з Саудівською Аравією і мали всі можливості для участі у новому конфлікті. Ще 10 жовтня, тобто через 3 дні після нападу Хамасу на Ізраїль, лідер руху Абдул Малік Аль-Хуті пригрозив Америці атаками, якщо вона підтримає ізраїльське вторгнення в Газу. Хуситам не знадобилося багато часу, щоб перейти від погроз до дій. 19 жовтня американський есмінець USS Карні, що діяв у водах Червоного моря, збив кілька крилатих ракет і безпілотників, запущених хуситами, які прямували в бік ізраїльського порту Ейлат. У наступні дні хусити продовжували свої атаки, але більшість ракет і безпілотників успішно знищувались. Однак 27 жовтня безпілотник хуситів відхилився від цілі, пролетів повз Ейлат і вдарив по сусідньому єгипетському місту, в результаті чого загинуло шестеро цивільних. Хусити не обмежилися атаками на Ейлат і взялися за подальшу ескалацію. 19 листопада бойовики хусити за допомогою гелікоптера захопили судно під назвою Galaxy Leader, що належить компанії, в якій має частку ізраїльський мільярдер Авраам Унгар. Відтоді конфлікт хуситів та США Ізраїлю перетворився на своєрідну морську війну. Кожні кілька днів хусити атакували все нові торгові судна, що проходили через Червоне море. А в атаках використовувалися як балістичні і протикорабельні ракети, так і безпілотники. У кількох випадках також робилися спроби висадки на борт, хоча хусити стверджували, що їхніми цілями були лише кораблі, що мають зв'язок з ізраїльською державою. Мета хуситів була іншою – заблокувати Баб-ель-Мандебську протоку. Ставки в цій грі величезні, адже за оцінками близько 12% світової торгівлі і до 30% світових контейнерних перевезень проходять через Червоне море. Північними воротами до Червоного моря є знаменитий Суецький канал, тоді як Баб-ель-Мандебська протока, розташована біля берегів Ємену, є південними воротами. Ця протока не така відома, як Суецький канал, але має таке ж стратегічне значення. Її блокада означає, що кораблі, які прямують з європейських портів до Азії, більше не можуть використовувати Суецький канал і змушені використовувати більш дорогий і на 10 днів довший маршрут навколо Африки. Хоча хусити не мають великого військово-морського флоту, вони мають великий запас балістичних крилатих протикорабельних ракет і безпілотників. Це в поєднанні з тим, що північний Ємен межує з Баб-ель-Мандебською протокою, створило хуситам ідеальні умови для блокування ключового морського шляху.
Наприкінці листопада і на початку грудня напади хуситів були настільки численними, що великі міжнародні судновласники, такі як Маерск, Евергрін і Хапак-Ллойд, відкликали свої кораблі з Червоного моря. Загалом понад 2000 суден були змушені йти в обхід навколо Африки. Якби така ситуація продовжувалася, наслідки для світової економіки були б величезними. Тому американці вирішили діяти. 18 грудня глава Пентагону Ллойд Остін оголосив про початок операції «Вартовий процвітання». Операція мала на меті покласти край подальшим атакам хуситів і забезпечити безпеку торгових суден. Американці позиціонували вартових процвітання як міжнародну коаліцію з понад 20 країн, але реальна картина була дещо іншою. З усіх членів коаліції лише Британія і Греція передали по одному військовому кораблю під американське командування. Франція, Італія та Іспанія формально приєдналися до операції, але відмовилися передати свої кораблі під командування США. Решта членів коаліції обмежилася обміном розвідданими або направленням своїх офіцерів. Важливо, що всі основні арабські країни регіону, такі як Саудівська Аравія, Єгипет і Об'єднані Арабські Емірати, відмовилися брати участь у цій операції. Єдиним арабським учасником коаліції було крихітне королівство Бахрейн, де дислокується п'ятий флот США. Судновласники сприйняли початок операції «Вартовий процвітання» з помірним ентузіазмом. Тільки компанія «Маерск» оголосила про часткове повернення в Червоне море. Проте хусити вже планували нову провокацію. Напередодні Нового року хусити обстріляли контейнеровоз «Маерск Хангчжоу», а потім спробували взяти його на абордаж. Американці, дізнавшись про інцидент, відправили на допомогу гелікоптери, сподіваючись, що цього буде достатньо, щоб відлякати хуситів. Однак сталося по-іншому. Почалася перестрілка, під час якої американці потопили три швидкісних катери хуситів. Новорічна атака мала серйозні наслідки. Маерск знову відкликав свої кораблі з Червоного моря. Тим часом американці вирішили висунути ультиматум хуситам. У новорічний ранок президент Байден зустрівся зі своїми радниками. Згідно з повідомленням агентства Bloomberg, тоді було вирішено, що, використовуючи неофіційні канали зв'язку, Вашингтон зв'яжеться з Тегераном і попросить іранців про деескалацію. Якщо це не допоможе, Байден доручив своїм радникам підготувати список потенційних цілей і зв'язатися з союзниками, щоб перевірити, які країни можуть взяти участь в атаці на хуситів. Пошук шляхів деескалації через Тегеран зрозумілий. Іран відіграє ключову роль у кризі в Червоному морі. Саме він постачає хуситам безпілотники і балістичні ракети, які згодом використовуються для атак на торгові судна.
Існують також непрямі докази того, що іранці мають безпосередній вплив на вибір цілей для цих атак. Зокрема, у водах Червоного моря перебуває розвідувальне судно «Бехшад», що належить корпусу вартових Ісламської революції Ірану. Однак іранці проігнорували повідомлення, що надходили від американців. У відповідь на прохання про деескалацію вони відмежувалися від нападів на торгові судна і заявили, що не контролюють дії хуситів. Дипломатія з Тегераном провалилася. Тим часом 9 січня хусити перетнули ще одну червону лінію. Того дня вони обстріляли балістичними ракетами і безпілотниками американські і британські військові кораблі. Це було вперше з початку кризи, коли хусити атакували військові кораблі Заходу, а не торгівельні судна. А Вашингтон і Лондон не забарилися з відповіддю. У ніч з 11 на 12 січня американці і британці здійснили серію ударів по більш ніж 70 об'єктах на півночі Ємену, про які ми розповідали на початку. Масштаби атаки можуть вражати, але схоже, що втрати хуситів відносно невеликі. Всього за кілька годин до атаки інформація про підготовку удару просочилася в західну пресу. Джерелом витоку були британські політики. Дехто припускає, що це була навмисна акція, розрахована на мінімізацію втрат противника. Згідно з цією теорією, спільна американо-британська атака була задумана в першу чергу як сигнал, а не як нокаутуючий удар. Незалежно від того, чи було так насправді, як тільки інформація про очікувані атаки була поширена, хусити забили на сполох, евакуювали деякі військові бази і невеликі склади зброї. П'ятнична атака на Ємен показала, що американці готові відповісти силою на провокації хуситів. Проте ми не знаємо, як хусити зрозуміють американське послання. Чи утримаються вони від подальших провокацій, чи все ж таки вирішать відповісти американцям ударом на удар. І ситуація в Червоному морі продовжить загострюватися. Наразі варіант ескалації видається більш вірогідним. Невдовзі після американо-британського удару хусити оголосили, що вони продовжать свої атаки. І крім того, всі американські і британські структури вважаються легітимними цілями для нападу. Того ж дня хусити випустили протикорабельну балістичну ракету по кораблю в акваторії Аденської затоки. Ракета не влучила в ціль, відхилившись приблизно на 400 метрів. Атакований корабель танкер «Халіса», що перевозив російську нафту в Азію. Це було особливо дивно, тому що до цього часу хусити уникали нападів на російські кораблі. Схоже, тут сталася помилка в ідентифікації. Танкер, на який напали, раніше належав британській компанії. Хусити швидше за все зробили висновок, що судно все ще належить британцям. Це може означати, що відтепер хусити цілеспрямовано полюватимуться не лише на судна, пов'язані з ізраїльським, а й британським та американським бізнесом.
Таким чином, хусити планують продовжувати атаки найближчим часом, адже здійснені до цього часу провокації показали, що завдяки стратегічному розташуванню Ємену, навіть маючи в своєму розпорядженні відносно невеликі сили, хусити можуть паралізувати рух кораблів через важливий морський маршрут. Це дозволяє хуситам представляти себе набагато більш значущим гравцем, ніж вони є насправді. Відтак це посилює позиції хуситів як на внутрішній арені в самому Ємені, так і на міжнародній, особливо в контексті мирних переговорів з Саудівською Аравією. Схильність хуситів до підвищення ставок і подальшої ескалації ще більше посилюється тим, що кілька років саудівських бомбардувань призвели до децентралізації їхніх збройних сил. На відміну від традиційних збройних сил, хусити не мають великих баз і складів, знищення яких значно виснажило б їхній ударний потенціал. Натомість хусити мають сотні, якщо не тисячі невеликих аванпостів, складів, захованих в горах, містах і селах північного Ємену. Більшість ракет хуситів випускаються з мобільних платформ, що ще більше ускладнює пошук найбільш цінних цілей. Щоб позбавити хуситів можливості здійснювати подальші напади на торгові судна, американцям доведеться провести інтенсивну повітряну кампанію, яка, ймовірно, затягнеться на тижні. Така кампанія потягне за собою величезні іміджеві втрати для Америки. Роки громадянської війни і саудівська інтервенція і так зробили Ємен місцем однієї з найбільших гуманітарних катастроф, які світ бачив після закінчення Другої світової. Навряд чи Джо Байден, який прагне переобратися на посаду президента цього року, може дозволити собі такий ризикований з політичної та іміджевої точки зору крок. Тим більше, що дії Америки в регіоні не мають підтримки з боку арабських союзників. Саудівська Аравія, яка досі має збройні сили в Ємені, дистанціюється від Вашингтона. Саудівці не приєдналися до операції «Вартовий процвітання» і не підтримали американо-британські авіаудари. Ріяд хоче якнайшвидше укласти мирну угоду з хуситами і вивести свої війська з Ємену. Важливою є також думка арабської вулиці. Якщо саудівці підтримають будь-які дії проти хуситів, це буде розцінено як симпатії до Ізраїлю та операції в Газі. З аналогічних причин Єгипет також не приєднується до зусиль проти хуситів, незважаючи на те, що доходи Каїра від Суецького каналу вже впали приблизно на 40%. Найбільший світовий експортер Китай теж піклується про глобальну морську свободу, але Пекін засудив американську компанію. Це відбувається з двох причин. По-перше, хусити оминають китайські кораблі. Саме тому деякі судновласники, які продовжують плавати поблизу Ємену, бажаючи уникнути атак, почали налаштовувати свої AIS-трекери на повідомлення All China. Друга причина Пекіна схожа на логіку Ер-Ріяда.
Будь-яка підтримка американської кампанії може зменшити китайську протидію ізраїльській кампанії в Газі. Тим не менше, в довгостроковій перспективі тероризування свободи пересування в Баб-ель-Мандебській протоці безумовно не до вподоби китайцям, і безумовно Тегеран це знає. На противагу цьому американська позиція свідчить про те, що Вашингтон продовжує діяти з позиції одноосібної глобальної сили. Атаки хуситів є похідною від позиції США щодо Ізраїлю і Гази. Американці вирішили, що не можуть дозволити собі ігнорувати такі жорсткі атаки на своїх союзників, бо це підриває авторитет США, а разом з тим і статус одноосібного гегемона, основою якого є сприйняття американської могутності в очах усього світу. Тож видається, що найбільш вірогідним сценарієм на даний момент є подальший обмін ударами з боку хуситів та об'єднаних сил США і Великої Британії. Наступного дня після американо-британської операції американці завдали ще одного удару, цього разу самостійно, знищивши радіолокаційну позицію, яку напередодні ввечері не вдалося повністю нейтралізувати. Після цього хусити звинувачували американців у нових авіаударах, але американці стверджують, що вони не мають до цього жодного відношення. Поки Ізраїль продовжує свою операцію в Газі, проіранська вісь опору має ідеальне виправдання для подальших атак на американські та ізраїльські об'єкти. З іншого боку, американці і надалі матимуть проблеми зі створенням коаліції, враховуючи іміджеві та політичні витрати, які це тягне за собою для їхніх партнерів на Близькому Сході або в Європі. Водночас існує ризик, що бойові дії між Хамас і Ізраїлем поширяться на північ, призведуть до нової війни між Ізраїлем та ліванською Хезболою. Напади на американських солдатів в Іраку і Сирії також не припиняються. Сам Іран теж поводиться дедалі зухваліше. У четвер, 11 січня, біля берегів Оману іранський корпус вартових ісламської революції викрали танкер «Святий Ніколас», який раніше був затриманий американцями за перевезення іранської нафти у квітні 2023 року. За найпесимістичним сценарієм, все це може стати прелюдією до збройного протистояння між Іраном та Ізраїлем за безпосередньої участі США. Слід визнати, що обидві сторони хочуть уникнути такої конфронтації, проте бойові дії в регіоні, що тривають місяцями, перетворили Близький Схід на мінне поле, на якому дедалі складніше орієнтуватися, а ризик випадкового вибуху є вищим, ніж будь-коли. Дякуємо, що дивитесь наш канал, але більшість з вас робить це не підписаними. Тому не забувайте про підписку і дзвіночок. За можливості підтримайте українську версію каналу фінансово, бо ми працюємо завдяки вашим донатам.